Закінчився другий благодійний фестиваль «АрТерапія». Волонтери збирали кошти на гаматерапевтичний пристрій для Житомирського обласного онкологічного диспансеру.
За 3 дні фестивалю було зібрано 16 611 гривень. Це вже ж маленькі кошти, планку ми поставили досить таки високу, але це ще один впевнений крок у нашій поставленій меті.
Світові хіти та нові українські пісні, вірші, театральні вистави, пікніки на центральній площі, саморобні прикраси, одяг і сувеніри. Такими були фестивальні принади арт-терапії.
Наша мета – це привернути увагу до проблеми раку в Україні, до проблеми онкології саме в Житомирській області, яка є найбільш постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. І наша мета – це показати, що разом, спільними зусиллями ми можемо творити надзвичайно великі справи.
На цьому їхні плани не закінчуються, і вже у вересні вони планують створити наступний благодійний фестиваль і закликають усіх бажаючих приєднуватись.
Думаю, що ми вже в вересні цього року, скоріше за все, це буде 24 число, ми вже проведемо ще один фестиваль. Зараз ми обмірковуємо над назвою, обмірковуємо в форматі його. Це буде, скоріше за все, одноденний фестиваль.
Зі слів організаторів, збір коштів розрахований до 2020 року. Необхідна сума – 4 мільйони гривень. Ольга Багінська, Дмитро Тітенок, телеканал СК1.